Дякуємо дівчатка, ви справжні артистки. Ми дуже вдячні. Ми дуже вдячні вихованцям музичної школи Раваруської і запрошуємо вас, дівчатка, на сцену. Виходьте, виходьте, дівчатка, на сцену. Виходьте, виходьте. нехай вас люди бачать і запам'ятають. Шановні друзі, дозвольте мені нагородити наших учасників Раваруської музичної школи, який завдали і змістовний концерт, нагороджується куса Софія за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво церкви. Нагоюєча заремська Кат... Катерина за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забір'я. Подякує і нагороджується лимонова Анастасія за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі забіря. Нагороджується білан Юлія. За активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забіря. Нагороджується Шоколо Валентина за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви в селі Забіря. Нагороджується гоцій Марійка. За активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви слізабіля. <му> нагороджується Яцький Василина за активну участь в благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви Забір'я. <му> Також грамотою нагороджується заремська Оксана Михайлівна. За активну участь у благодійному концерті для збору коштів на будівництво нової церкви. Концерт продовжується, і продовжує його жителька нашого села, наша артисточка. Когут Юлія, пісня не плач, мамо. Ще в житті ніколи не було, коли я до матусі пригорнуся, то світ неначе зміниться, умить. Я не мов дитина посміхнуся, а серденько тихенько защеми. Не треба, мамо, не плач, єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина, не треба, мамо. Дня народження нашого митрополита, пастора греко-католицької церкви Андрея Шептицького. І свій сьогоднішній благодійний концерт. Ми хочемо закінчити молитвою Андрея Шептицького за рідний український нарід Молитву прочитає наш сільський голова Сенько Зіновій Михайлович. Всемогутній, Боже і царю, всесвіту, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним помислом, опікуєшся кожним народом зосібна. Споглянь милосердно на наш український нарід, що з повною надією припадає до тебе, як до свого найліпшого отця і премудрого царя. Прости йому всі провини, поправши його злі нахили. А скрипи добрі нахили, змилосердише над ним у всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів, зливай на нього безнастанно твоє щедре благословення, провідникам нашого народу дай світло твоєї премудрості з неба, дай йому численне і добре святе духовенство, заопікуй його молоддю, щоб не втратила ласки святого хрещення. Що подержувала в родині і школі основи християнського виховання. Благослови наші родини, щоб батьки були зразковими і ревнивими християнами, а матері визначались мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Просвіти всіх нас, щоб усі якнайліпше пізнавали і чинили святу католицьку віру, стояли в ній непохитно, хоча б. Треба було понести й мученицьку смерть. Благослови також і дочасно добро нашого народу, дай йому волю, обдаруй його просвіту і благослови його працю на всіх ділянках науки, мистецтва і добробуту та благослови всіх і все, щоб наш нарід, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а з твоєю помічю одержувати вічну. Небесну батьківщину. Амінь. We're uh -huh. up uh -huh. uh -huh.